Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є якісь перешкоди, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Тероризувати вони будуть із неба, атаки з неба. І працюють інформатори. Заперечую, весь негатив убираю. Викриваю всіх інформаторів. Скажіть, допоможіть, які плани у росіян щодо Покровська на найближчий час? Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Ізоляція, терори. Так, вони будуть. Вони планують зробити катастрофу, прям щоб відрізати Покровськ, щоб ніх, ніхто не зміг добратися, щоб було дуже важко добратися. Так, і людям навіть хліба не змогли довести. Це в них такий план. Але військові України дуже сильно готуються, будуть захищати. Заперечу, весь негатив убираю. Угу. Все буде добре. Рашисти не зможуть захопити Покровськ. Вони намагаються і ще й намагаються взяти в оточення, але зробити цього вони не зможуть. У них повна поразка. Одвертаю, отсікаю рашистів від Покровська, тікають, лякаються.
Більше зробити не зможуть. Угу. У них дуже сильні втрати. Ще будуть в полон. Рашисти потраплять в полон. Повертаю всі біль, сльози, страждання, все лихо, що принесли росіяни Покровську, повертаю їм назад. Буде дуже лячно, дуже гучно. Це буде працювати артилерія українська. Прошу вищі сили, допоможіть. Закрийте небо над нашими військовими, над Покровськом. Буде захист міцний. Одвертаю, отсікаю росіян. Більше не можуть рашисти наступати. Втрачають повністю всю силу. Більше немає змоги рашистам продовжувати атаки, наступи. Повністю знищені всі склади із боєприпасами, із всіма дронами, F P V-дронами і дронщиками разом. Буде так і так є. Прошу захисту міцного. Вдень і вночі захищайте, оберігайте наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Оберігайте. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть. Поверніть їм назад, хай в голови летить їх нижче. Більше рашисти воювати не зможуть. Буде так і так є. Повертаю все назад, руйную всі плани ворожі. Повністю знищена вся артилерія, рашистська авіація, рашистська дронщика. Більше не можуть працювати. Це буде все сказане, здійснено, так буде. Добре, далі. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде, які є перешкоди у наших військових на Лиманському напрямку, а саме Зарічне, щоб знищити рашистів. Що заважає?
Та, вони хочуть, вони готують наступ. Вони хочуть швидко рухатись. Якась у них має підійти техніка. О, так. Вишукують медпункти. Інформатори працюють. Заперечу весь негатив, убираю. Убираю, руйную всі плани ворожі, руйную всіх інформаторів рашистських, викривають, засуджують на довічні строки. Більше не зможуть рашисти видавати інформацію. Отримати інформацію не зможе більше. Скажіть, які плани у рашистів щодо Лимана і Зарічного загалом найближчий час? Чи є загрози? Да, тут вони готують атаку і всі будуть убиті. Рашисти отримають все назад. От всі страждання, що переживають зараз наші військові, цивільні люди на Лиманському напрямку, в рашистів буде те саме, вони будуть страждати. Тут Верховний суд, у них нічого не вийде. І вони працюють, там результат у них, головне – це виснажити наших військових, щоб було використано якомога більше зброї. Це основна їхня мета. Ну да, руйнація, руйнують будинки, будівлі, житла і дороги. Атаки на дороги. Заперечую. Отсікаю, одвертаю росіян із Лиманського напрямку, тікають, лякаються. Самі себе хай йдуть, обстрілюють. Більше ніхто не зможе йти в атаки. Рашисти більше не мають такої змоги, немає зброї, немає живої сили у рашистів. Перекриваю. Отступають, тікають, лякаються, самі на себе нападають росіяни. Буде так і так є. Більше в атаки йти не зможуть. Одвертаю на віки вічні рашистів із Лиманського напрямку.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть із Лиманського напрямку всіх рашистів, поверніть назад і всі біль, сльози, і страждання, і смерті, і все лихо. Повертаю назад росіянам, хай з ними все це відбувається. Буде так і так і є. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від військових України, цивільних людей на Лиманському напрямку, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Поверніть їм назад у голови, хай прилетить, їх знищить, більше воювати не зможуть ніколи. Буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я маю завершувати. Дякую усім за увагу і до зустрічі!